Один, два, три, чотири, п'ять. Я вже йду вас шукати. А ти що тут робиш? Чого ти ще не сховався?
Дивись, що я знайшов. Може, це скарби? Подивись, що ми тут знайшли. Ми думали, тут бабусині скарби, а тут один мотлох.
Дарма ви так, хлопці. Це більше, ніж скарб. Це все бабусине життя, сповнене віри, надії та любові.
Люба моя, думаю, що написаний лист все одно якось дійде до тебе, а не написане зникне безслідно. Ось я й сів писати. Сиджу в землянці, навколо мене на лавках сплять мої дорогі товариші. Горить нічник, і його хитке полум'я жене по стінам тіні. Я дивлюсь на них, а мені згадується, як ми з тобою вперше пішли в кіно, наш перший поцілунок, такий обережний, пам'ятаєш? Зараз глибока ніч, все затихло. Тільки чути, як шумлять в лісі дерева, і від того шелестіння крається моє серце. Бо саме так шумів Спадщанський ліс, коли нам з тобою, моя кохана, довелося попрощатися. Люба моя кохана, знову пишу тобі листа. Не знаю, чи доведеться нам ще побачитися. Чи ж можу тебе обійняти, подивитися в твої блакитні, бездонні очі, почути твій ніжний голос. Зараз глибока ніч, всі сплять. Хлопці сплять в шинелях, обіймаючи гвинтівку або кулемет. За столом навпроти мене комісар. Він так, як і я, не спить, не спить четверту ніч. Як сталося, що ми потрапили в оточення? Про це довго розповідати, та й немає бажання, так як до сих пір Ще не все ясно. Одне безперечно, що усюди, куди не ткнися, німецькі танки, кулемети, вогневі точки. Ти знаєш, кохана, у бойовій обстановці я взагалі спокійний і врівноважений. А тепер до цієї врівноваженості додалося ще нове почуття – гордість, свідомість того, що я прожив своє життя не дарма, і якщо доведеться померти, то не дарма помру. А тебе прошу, моя дорога, якщо я не повернусь, не сумуй, рости дітей, дочекайся онуків і розкажи їм про війну страшну, несправедливу, кровопролитну. Сподіваюсь, вони народяться вже в мирний час. Розкажи про подвиги партизан-ковпаківців, про діда, що ціною життя захищав мир на рідній землі. Сподіваюсь, що ти виростеш їх справжніми людьми, гідними слави своїх дідів і прадідів.
Через віки, через роки звертаюся до тебе, тобі, дідусю, шлю уклін за чисте, мирне небо. Вже 70 минуло літ, як травень світ зустрічає, а привітати тебе, дідусь, наш час не вистачає. Гримить салют на вашу честь, все навкруги зелене. Я прошу, ти приходь, дідусь, хоч уві сні до мене. Цвіте земля, росте маля, співає соловейко, за все, що нині маю я, вклонюсь тобі низенько. Згадаймо, як у мирний час в четвертій тій годині жорстокий Гітлер дав наказ стрілять по Україні. Як жах скував все навкруги, як небеса ридали, коли батьки, брати, сини усі на захист стали. Згадаймо сльози матерів, що лилися рікою, і розпач молодих дружин, що вас чекали з бою, як душу грів трикутний лист, що слали вам кохані, і як молили: повернись, синочку любий, мамо. 4 роки йшла війна, страшні бої тривали. Вкраїна наша, щоб жила, своє життя поклали. За матерів, жінок, дітей ви всі на смерть стояли, і наче юні соколи крильми їх затуляли. Ви бились, як в останній раз, за Україну, матір, лише вперед. Вам був наказ. Ти вів вперед солдатів.
Рікою ваша кров текла, багато хто загинув, але скінчилася війна і вільна Україна. Я не забуду день, коли ви геть прогнали ката, і знов заспівали солов'ї, біліша стала хата. Я низько голову схилю, тобі, дідусь, вклонюся. За землю рідною мою, що я живу й сміюся. І скільки б не пройшло років, я завжди вдячна буду, і славний подвиг Ковпака ніколи не забуду. А раптом знов прийде біда на нашу Україну. Ми зможемо захистити її, а треба і загинем. Всіх, хто загинув на війні, хто бився як востаннє, шануймо, друзі, нині ми хвилиною мовчання.